На щиті повернувся додому горішньоплавнівець Олександр Соляник. Сьогодні живим коридором, у глибокій скорботі схиливши голови, горішньоплавнівська громада зустріла героя-захисника. Солдат Збройних сил України загинув на полі бою за нас, за нашу державу. Понад рік його вважали зниклим безвісти. Провести Олександра за межу обрію на міське кладовище прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги, побратими, а також представники міської адміністрації. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав очільник Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, побратими, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Соляником Олександром Миколайовичем, який більше року вважався зниклим безвісти. Народився Олександр 9 грудня 1973 року в місті Комсомольську. У 1991 році закінчив загальноосвітню школу номер 4. У 1991-1993 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім займався підприємницькою діяльністю, створив будівельне підприємство, яке багато років успішно працювало в нашому місті. У 2007-2010 роках навчався в Комсомольському політехнічному технікумі за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель та споруд, де здобув кваліфікацію техніка-будівельника. Із першого дня повномасштабного вторгнення Олександр добровольцем пішов на російсько-українську війну. 28 січня 2024 року при виконанні бойового завдання вірний військовій присязі солдат Збройних сил України Олександр Соляник героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Олександра Соляника назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Військові передали на вічне зберігання його родині прапор України як символ держави, яку віддано до останнього подиху захищав Олександр. Поховали солдата Збройних сил Олександра Соляника з почестями на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.